Добрий день, діти! Рада новій зустрічі з вами. Мені цікаво, чи здогадаєтесь ви, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Послухайте уважно, повторюйте разом зі мною та спробуйте здогадатись, про кого йде мова. Шу, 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 я листи ношу. Як ви гадаєте, про кого йде мова? Так, про листоношу. Повторимо. Шу, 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 я листи ношу. Ін, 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 він лікує тварин. Хто це? Ветеринар. Повторимо разом зі мною. Ін, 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 він лікує тварин. Ки, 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 він будує будинки. Хто це? Будівельник. І ще раз повторимо. Ки, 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 він будує будинки. Щі, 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 варить він смачні борщі. Хто це? Кухар. Молодці. Повторимо ще раз. Щі, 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 варить він смачні борщі. Же, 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 він гарно стриже. Хто це? Перукар. Же, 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 він гарно стриже. Те, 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 все подвір'я замете. Хто це? Двірник. Те, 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 він подвір'я замете. Зе, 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 пасажирів він везе. Хто це? Так, водій. Зе, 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 пасажирів він везе. Що ж, діти, здогадались, про що ми будемо говорити? Так, про різні професії. А що ж таке, на вашу думку, професія? Професія – це трудова діяльність людини, яка вимагає певних знань та навичок. Всі дорослі мають професії. Вони працюють та отримують за це заробітну плату, щоб купувати для себе та своєї сім'ї їжу, одяг, інші потрібні для життя речі. Як ви гадаєте, а скільки професій існує в світі? Так, дуже багато. Давайте зараз згадаємо деякі з них. Лікар, учитель, водій, льотчик, ветеринар, пожежний, поліцейський, військовий, будівельник та багато-багато інших. Справді, професій безліч, і кожна з них важлива і потрібна. В кожній професії використовуються для роботи різні предмети та прилади.
Пропоную зараз пограти та ще раз визначити, що потрібно для роботи людям різних професій. Дидактична гра «Кому що потрібно для роботи». Дивіться уважно. Кастрюля, спеції, дошка, ніж. Як ви гадаєте, кому потрібні? Так, кухарю, або можна ще сказати кухареві. Добре. Скрипка, мікрофон, ноти, гітара. Кому потрібні для роботи? Музикантові або музиканту. Ножиці, гребінці, фен, дзеркало. Здогадались, кому потрібні? Перукареві або перукарю. Мольберт, пензлі, фарби, олівці. Кому потрібні для роботи? Художникові або художнику. Ножиці, голка, нитки, крейда. Кому для роботи потрібні? Кравцеві або кравцю. Шприц, пластир, маска, фонендоскоп. Кому потрібні для роботи? Здогадались? Лікареві або лікарю. Молодці, діти! А для чого потрібні різні предмети та що вони допомагають робити, згадаємо з вами, погравши в гру, яка називається «Хто що робить?». Назвіть професію та дію, яку виконує людина цієї професії. Кухар що робить? Варить, ріже, смажить. Лікар що робить? Слухає, оглядає, міряє. Перукар що робить? Стриже, розчісує, фарбує. Добре. Швачка що робить? Моделює, кроїть, шиє. Далі пожежний що робить? Спішить, гасить, рятує.
Музикант що робить? Грає, розважає, співає. Продавець що робить? Важить, консультує, продає. Молодці! Ви добре впорались з завданням. А я пропоную ще одну гру. Вона пояснить, як утворюються назви деяких професій. Дидактична гра «Утвори слово». Людина, яка ловить рибу, називається риболов. Людина, яка обробляє землю, називається землероб. Людина, яка лазить під водою, здогадались? Водолаз. Людина, яка рубає ліс, називається лісоруб. Людина, яка ростить хліб, називається хлібороб. Добре, діти, тепер ви знаєте, як утворились назви деяких професій. Професія – це праця людей, а праця – це основа людського життя. Тому так багато існує різних професій. Кожна людина обирає її за своїми інтересами та бажанням допомогти людям. Пропоную вам вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Послухайте його уважно. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. А я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Якщо ви уважно слухали, то вам, може, не зрозуміле оце слово слюсар. Що ж таке слюсар? Слюсар – це робітник, який працює, обробляє метали та інші матеріали ручним або механічним інструментом, а також складає, регулює, ремонтує машини та різні механізми. Зрозуміли, діти? Тепер іще раз ми з вами повторимо вірш, користуючись мнемотаблицею. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав.
Добре. А тепер давайте іще раз, тільки трохи швидше. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Добре, діти, молодці. Тепер ви можете цей вірш розказати своїм рідним. А наше заняття підходить до кінця. А у мене до вас іще декілька питань. Я хочу спитати, чи знаєте ви, яку професію мають батьки? Діти, а ким би ви хотіли стати? Яку б професію ви зараз обрали? Чому? А чи запам'ятали ви, хто такий слюсар? Так, він обробляє метали та інші матеріали ручним або механічним інструментом, а також складає, моделює, регулює машини і різні механізми. Сьогодні ви, діти, дізнались чимало нового про професії. І ким би ви не мріяли стати, яку б професію не обрали, кожен повинен добре знати свою справу, робити її чесно і вміло. А для того вам треба добре та довго вчитись. А на сьогодні ми з вами будемо прощатися. Заняття закінчилось. До нової зустрічі! До побачення!